У столиці відкрили простір психологічного розвантаження для дітей і підлітків, які постраждали внаслідок війни. Проєкт «Затишний світ дитинства» реалізували в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Як ти», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Нове приміщення з батутами, іграшковими будиночками, настільними іграми та книжками обладнали у Національній бібліотеці для дітей.
Тут стрибають на батутах, граються та ліплять з кінетичного піску гору Еверест.
Вона допомагає дуже сильно розслаблятись, вона отак от. І знімає стрес.
Тобто, якщо в ручки отак взяти, то дуже приємно, да, на дотик?
Да.
Так зазвичай починаються заняття в дитячому просторі, який нещодавно облаштували в Національній бібліотеці для дітей. Спочатку ігри та розваги.
Привіт!
Це твоя хатинка?
Да.
Показуй, хто тут живе.
Ведмедик, ще один ведмедик.
І за півгодини інтерактивна лекція з психологом. Про те, яке значення мають в житті емоції, уважно слухають маленькі восьмирічні леді з кадетського корпусу.
Добрий день, дітки! Ми дуже-дуже раді вас сьогодні бачити, таких гарних, яскравих паняночок.
Що засвоїли паняночки? Запитаю в них самих. Що таке емоції?
Емоції – це таке наше виражання своєї думки. Емоції – це почуття.
Зараз у вас які емоції?
Веселі!
Так за веселощами, танцями та співами діти розслабляються та вивільняють свої почуття. А ще малюють, клеють та, звісно, як і годиться в бібліотеці, багато читають.
Я дуже захопилася бібліотекою, я думала, вау, стільки книжок, я можу стільки читати, стільки часу проводити з книжками.
Тут і дошкільнята, і початкова школа, і підлітки, місцеві з окупованих територій. Потреба зробити щось корисне для дітей, кажуть психологи, була давно. Подалися на гранти, виграли. За допомогою місцевих та міжнародних благодійників знайшли велике приміщення, закупили методичні матеріали та зробили ремонт. Так діти не лише граються, а виконують серйозні розумові завдання, складають доміно емоцій, а ще займаються казкотерапією.
Завдяки герою через якусь казочку, да, вони разом знаходять вихід з якоїсь скрутної ситуації. А це допомагає подолати страхи, тривожність, невпевненість в собі.
Результат такої терапії вже відчула багатодітна мама Олена.
Якщо в мене син малював вибухи, танки, то зараз більше в нього яскравих кольорів і більше в нього, ну якби сонця більше, більше радості в нього.
Аби радісних та щасливих дітей було більше, простір хочуть в майбутньому розширити, додати більше інструментів та матеріалів для роботи. А ще планують впровадити той-терапію. Це допомагає легше переносити тривожні стани та стреси. Заняття у просторі безкоштовні. Записатися можна особисто в бібліотеці або онлайн. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.